Виконуємо завдання 2 практичної роботи 23 за підручником інформатика 7 клас авторів Тріщук Лазарець 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. При бажанні можете використовувати інше середовище розробки. Створимо новий файл програми, файл new file. Створимо змінну n. І значення даної змінної будемо вводити з клавіатури. Але незважаючи на те, що ми введемо число, це буде рядковий тип. Нам рядковий тип потрібно перетворити в цілий. Для цього скористаємося функцією int. Якщо бажаєте, щоб у вас відкрився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-пропуск. Запишемо підказку користувачу. А далі нам потрібно використати цикл з параметром for. Нам потрібно буде перебирати всі двоцифрові числа. Двоцифрові починаються з 10. Отже, перший параметр функції range буде 10, а другий параметр буде 100. Чому не 99? Тому що 100 ось тут не включається. Отже, будемо перебирати від 10 до 99 включно. В кінці рядка пишемо двокрапку, натискаємо Enter і автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково. Він рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Все, що з відступом, буде належати до цього цикла for. Ну а далі нам потрібно перевірити, чи ось це двоцифрове число ділиться на n, яке ми ведемо з клавіатури. Для цього скористаємося розгалуженням if. На кожній ітерації циклу будемо перебирати всі числа від 10 до 99 включно, і вони будуть попадати в лічильник і. Отже, нам потрібно перевірити, чи і націло ділиться на n. Операція ділення націло – це відсоток. Тобто, наприклад, 22 ділимо на 2. Це у нас буде 11,0. Цілу частину відкидаємо, 0 залишається. Тобто відповідь буде 0. Перевіряємо, чи відповідь у нас буде 0. Якщо буде рівне 0, значить ділиться на n. В кінці також пишемо двокрапку, знову відступ. Тоді виводимо лічильник і. Виводимо за допомогою функції print. Давайте збережемо. Я збережу з іменем prac232 та виконуємо run run module. Введемо, наприклад, 5. Так ділиться. Нам не сказано, що виводити рядок, через це хай і виводиться в стовпчик. За замовченням функція print переводить на наступний рядок. Зробимо ще для чогось іншого.
Так, бачите, 99 включається. Отже, завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!